Шкодження. Ну а тут дивіться, яка помилка. Момент, який удар. Удовиченко рятує. Морено м'яч не долітає, але поки що впевнено виглядає Aurora-Clust. І ще чудовий. Оця четвірка, яка зараз на майданчику біжить. І ще й така міць, яка є в Ростислава Семенченка. Вона авіаторів. Ні, є прямий удар! Ух, і Смолов. Продовжується володіння за авіаторами. І тут Смоловик помиляється. Удар 1-0. Помилився Смоловик і вдалий удар від Ореста Боргуна. Ми з вами бачимо. І забиває Aurora-Clust в цій ситуації. Тепер вже тут атака 2-0. Момент Моспа! Морено з м'ячем залишається через Бакума. Продовжується атака! І реалізувала один з них. Тут момент! Право на 6-метровий удар отримує Aurora-Clust. І буде... Що ж, удари 2-0. Дуже впевнено Завертаний забиває у ворота своєї колишньої. М'яч зачепитися не вийшло. І тут школьний момент 3-0. Школьний зараз чудово розібрався і забиває Олександр. Залишили його без належної опіки в штрафному майданчику. І вже тут Літвінов розібрався в ситуації. Літвінов на Сагайдачного 4-0. 4-0. От і вдало Юрій вийшов на заміну. І четвертий гол ми бачимо в нашому поєдинку на 36-й хвилині. Рахунок стає 0-4. Менов, момент удар! Звати підсумки 0-4 в цьому протистоянні Aurora-Clust стає переможцем у київському дербі і набирає 16 очко за підсумками 6 зустрічей. Ну що ж, друзі, дякуємо всім за увагу. Для вас цей поєдинок коментував Богдан Ісаєв. Почуємося!